Кухаревич продовжує забивати у Шотландії. Тотенхем взимку підпише Малиновського. Стало відомо, за скільки Шахтар реально готовий відпустити Мудрика. Тренер Брюгге розповів про перспективи Яремчука. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з чемпіонату Шотландії, де продовжує запалювати український форвард Хіберніану Микола Кухаревич. Він відзначився забитим голом у третьому матчі чемпіонату поспіль, і це найкраща серія за всю його кар'єру. Щоправда, м'яч Кухаревича вийшов лише голом престижу, адже його команда розгромно поступилася 4-1. Микола відзначився на 69-й хвилині, коли його команда вже горіла 3-0. Арбітр після перегляду повтору на ВАР зарахував взяття воріт у виконанні українця. Але ця поразка опустила Хіберніан на четверту сходинку. Нагадаємо, права на Кухаревича належать французькому Труа. Свій черговий матч за Аль-Айн у чемпіонаті ОАЕ провів Андрій Ярмоленко. Його команда зустрічалася вдома проти клубу Хаур Факан та здобула вольову перемогу 2-1. Гості відкрили рахунок вже на шостій хвилині, але у другому таймі Куаме та Лаба забили по голу та вирвали перемогу для Аль-Айну. Ярмоленко результативними діями не відзначився та був замінений на 66-й хвилині. Завдяки цій перемозі Аль-Айн піднявся на четверту сходинку, і команда на 3 пункти відстає від лідерів чемпіонату. В УПЛ у п'ятницю відбувся лише один матч. Ворскла з мінімальним рахунком переграла Львів. Автором єдиного взяття воріт став Василь Кравець. Ця перемога вивела полтавський клуб на проміжне восьме місце. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Зима близько, а значить, і трансферних чуток все більше. Тотенхем досяг домовленості щодо трансферу півзахисника Аталанти Руслана Малиновського, повідомляє видання «Іль Джорно». За інформацією джерела, за українця заплатять 13 мільйонів фунтів. А головний тренер Шпор Антоніо Конте хоче бачити Малиновського в команді, щоб розширити склад перед другою частиною сезону. В поточному сезоні серії А Малиновський з'явився на полі 11 разів та забив один гол та віддав один асист. Журналіст Бен Якобс видав інсайт щодо позиції Шахтаря у питанні продажу Михайла Мудрика. За інформацією джерела, позиція гірників не змінилася навіть після вильоту з Ліги чемпіонів. Повідомляється, що клуб відкритий до продажу Мудрика у січні, але він може покинути команду лише за правильну ціну. Його вартість зросла завдяки вдало проведеному груповому етапу. Тож Шахтар розглядатиме пропозиції лише від 60 мільйонів євро, незважаючи на те, що у клубі натякали на збільшення ціни до 100 мільйонів, заявив Якобс. Також інсайдер додав, що на даному етапі жодна команда не має значних успіхів у перемовинах із Шахтарем. У підписанні Мудрика особисто зацікавлений головний тренер Арсеналу Мікель Артета. За ним активно стежать скаути Ліверпуля. Запити також робив Ньюкасл. Серед претендентів на гравця також ходять Ман-Сіті, Ювентус, ПСВ та Атлетико.
Ліон спробує домовитися із Шахтарем про викуп контракту ТТ, але французькому клубу доведеться витримати серйозну конкуренцію з клубами з АПЛ. Там за бразильцем активно стежать Вест Хем, Саутгемптон, Лестер і Брентфорд. ТТ гарно проявив себе у Франції, на цій угоді гірники теж можуть виручити непогану суму. Головний тренер Брюгге Карл Хуфкенс прокоментував проблеми нападника Романа Яремчука в команді. "Я помічаю запал Романа та його бажання стати успішним у цьому клубі. Ми не могли зійтися у думках щодо його ролі у команді, але тепер я бачу, наскільки він відданий нам. У мене не було жодного невдоволення Яремчуком. Фактично він не проходив з нами підготовку до сезону. У цьому плані добре, що він матиме шанс почати все з нуля під час паузи на чемпіонат світу. Це буде та робота, яку він раніше не виконував. Вона може дати йому поштовх і час для тактичних тренувань", заявив Хуфкенс. Нагадаємо, Брюгге влітку придбав Романа Яремчука за рекордні для себе 16 плюс 3 мільйонів євро. Портал «Спортак» опублікував інформацію про заробітну платню Олександра Зінченка в Арсеналі. Українець заробляє 150 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень, а його річна зарплата складає 7,8 мільйонів фунтів. Більше за Зінченка в Арсеналі заробляють лише Габріел Жезус та Томас Партей – 265 та 200 тисяч фунтів на тиждень відповідно. Трансфермаркт оновив трансферну вартість захисника Евертона Віталія Миколенка. Тепер українці оцінюють на 4 мільйони дорожче. Його цінник виріс з 18 до 22 мільйонів євро. Футболіст залишився четвертим у списку найдорожчих українців за версією порталу. Вище розташувалися Зінченко, Малиновський та Циганков. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо зацінити нове відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.